Ще гучніше!
I was made for loving you.
Розлучило, та не розлучить мене. Слава Україні!
Я відчуваю, я щастя є. Я відчуваю любов до себе. І той птах, який не здався. Я люблю очі свої, волосся, ціную шкіру свою та вуста. Дякую. Дрібниць коханні не буває, важливі всі твої слова. Записка з коротким «я кохаю», чай в ліжко, щоб любов зросла. Вона сиділа на ганку своєї хатинки, дивилась на гори, що розрізають небо. До неї йшли витоптані людьми стежинки. Крики сов неслися за смереками ехом. В кулак взяла образи брила і кинула подалі їх. Мені так легко дихать стало, що наче каменю нема. А ось до цього жила мало, і це нова моя весна.
Ваші оплески! І ще й, а щирі, пам'ятаєте, хто краще сьогодні аплодує, точно буде кохання і щастя неймовірне!